Маєте борги? Можете зробити ось так. Адже все одно скоро мільйони банківських рахунків українців будуть заблоковані. А оскільки ви натиснули на це відео, то, скоріше за все, теж є одним з тих шести мільйонів щасливчиків з боргами. Новим законом з занудною довгою назвою депутати Верховної Ради підготували сюрприз і скасували постанову Кабінету міністрів, яка дозволяла на час воєнного стану знімати арешти виконавчої служби з рахунків на суму менше ста тисяч гривень. Якщо бути точнішим, то на період воєнного стану громадяни могли здійснювати видаткові операції з рахунків, на кошти яких накладено арешт органами виконавчої служби чи приватними виконавцями, без урахування такого арешту, якщо сума стягнення за виконавчим документом не перевищувала ста тисяч гривень. А тепер халява скінчилась. Для розуміння масштабів, це торкнеться майже чотириста сорок тисяч клієнтів Монобанку та понад п'ятсот тисяч клієнтів Приватбанку. І це я назвав тільки два банки. Тобто, починаючи з літа дві тисячі двадцять третього року, арешти рахунків і списання з них коштів буде здійснюватись масово і по відносно незначних боргах. Неважливо, набуті вони до введення воєнного стану чи після. Додам також, що тут варто розуміти різницю між арештом рахунків і списанням коштів. Платіжна вимога на списання є актом одноразовим, який не очікує коштів клієнта. Якщо кошти арештовані, вони вже нікуди не подінуться. Банк повідомляє виконавцю, що, наприклад, арештував сто тисяч гривень клієнта, а виконавець вже після цього виставляє платіжку і кошти списуються. Боржники по мікрокредитах зараз, мабуть, трохи спітніли від таких новин і побігли дивитись, чи є вони в реєстрі боржників. І правильно зробили, тим більше, що займе це всього пару хвилин та кліків. Ось сайт, на якому можна це перевірити, посилання в описі під відео. Перевірити наявність боргів є також можливість і в Дії. Окей, от натиснув я твоє клікбейтне відео, що воно мені дасть? Можете подумати ви. Як не стати безхатьком з такими от законодавчими змінами, якщо всі рахунки поблокують, а інших джерел доходу, окрім як офіційної зарплати, в людини то й немає. Жити то на щось треба, тим паче, що новим законом дозволено стягувати борги з заробітної плати. Додивіться це відео до кінця і дізнаєтесь, як отримати можливість користуватися навіть арештованим рахунком. Ви на каналі ПравоLaw, в кадрі Ярослав Тирсін, як завжди розповідаю все про ваші права та обов'язки. Готові праволови? Тоді починаємо. Відповідь, яку ми шукаємо, знаходиться в цьому ж новому законі. Він дозволяє клієнтам з арештами користуватися сумою у розмірі двох мінімальних зарплат, тобто тринадцять тисяч чотириста гривень, за умови, що клієнт звернеться до виконавця, і той, в свою чергу, надішле до вашого банку постанову на зняття арешту на суму тринадцять тисяч чотириста гривень за одним із рахунків клієнта. При цьому виконавчий документ може бути на суму понад сто тисяч гривень. Потрібно буде обрати один рахунок в одному банку, з якого можна буде витрачати кошти. Якщо ж ви зібрали, так би мовити, full house, і у вас є декілька виконавчих проваджень, то визначається один поточний рахунок для витрат. Тепер зрозуміліше, чому я на початку відео залишив одну картку. Отож, звертаєтесь до виконавця, який наклав арешт з заявою, вказуєте банк і поточний рахунок, з якого плануєте витрачати кошти.
Наприклад, зарплатний. Рекомендую також додати довідку з банку про цей рахунок. Так виконавець зможе пересвідчитись, що на нього надходять саме зарплата. У виконавця буде два дні з отримання заяви, щоб винести постанову про визначення поточного рахунку боржника для здійснення видаткових операцій. Потім він надсилає її в банк. Чи потрібно надсилати таку ж заяву до виконавців інших виконавчих проваджень? Ні. Виконавець, якому ви надішлете заяву, сам перевірить наявність у вас інших проваджень та надішле свою постанову до інших виконавців. Вуаля, ви врятовані, принаймні на якийсь час, поки наші законотворці не придумають щось нове. Пам'ятаємо також про те, що навіть якщо боржник, скориставшись дією постанови Кабміну, обнулив рахунок, виконавець шукатиме інше майно для стягнення. Якщо боржник цього зробити не встиг, то кошти на рахунку арештуються і стягнуться на користь кредитора. Отож, поки такі блокування ще не набрали масового характеру, у вас є час підготувати відповідні банківські рахунки. Проінформований значить озброєний. До речі, про поінформованість. Ось у цьому відео я розповідаю про те, який податковий жах чекає на ФОПів, починаючи з липня двадцять третього року. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.